29 січня в Українському гуманітарному інституті відбулися змагання з волейболу. Взяли участь чотири команди: студенти податкового університету міста Ірпінь, випускники УГІ, студенти УГІ та Рейнбоу з міста Буча. На початку проректор з науково-педагогічної роботи Фелікс Понятовський звернувся з словами підбадьорення для учасників. Судді та тренери, побажавши успіху та помолившись, відкрили турнір. Протягом гри лунали крики та емоційні вигуки вболівальників. Перемогу отримала команда випускників УГІ. Після турніру переможці отримали медалі, а всі учасники були нагороджені невеличкими подарунками від інституту. Мені дуже сподобалася організація і суддівство, все було проведено на вищому рівні. Гра команд теж вражала своєю майстерністю. Для себе отримав безліч приємних емоцій, досвід і незабутні враження. Наша команда класно виступила і показала хорошу гру. Хоч ми і взяли бронзу, в нас ще все попереду. Вірю в команду. Поділився своїми враженнями Іван Гайналій, який грав в команді студентів УГІ. Суламіта Демчина, Богдан Самойленко, Юрій Патраш для УГІ News.